Часткову мобілізацію оголосили в Україні. Першими лави Збройних сил та Нацгвардії поповнять колишні військовослужбовці. Та на поміч армії готуватимуть резервістів. Українці, котрі готові послужити батьківщині, можуть записатися у резерв. Здорових після комісії відправлять на збори, де вони освоюватимуть військові ази. Потім їх занесуть у кадровий потенціал і укладуть з ними контракт на службу в резерві. Місяць на рік вони служитимуть, а інший час житимуть, як і раніше, по цивільному. За першої потреби їх викликають до військкоматів і відправляють у Збройні сили України.
Бізнесмени, вчителі і навіть мери невеличких міст нині активно формують військовий резерв України. Загалом це романтики-патріоти, які раніше не могли долучитись до армійського життя через вікові чи інші обмеження. Відтепер більшість перепон не діятимуть.
Я інженер, я режисер, я не військовий і навіть в армії не служив.
У Міноборони кажуть, готові запропонувати добровольцям контракт мінімум на три роки. Суть пропозиції – щорічне проходження військових зборів протягом місяця.
Человек приходит в воинскую часть, получает необходимую форму, получает оружие. И в течение этого времени он занимается активной боевой подготовкой.
До лав резервістів запрошують звичайних чоловіків та жінок віком від вісімнадцяти до сорока років, а також людей зі званням офіцерів до шістдесяти років. Вони можуть служити в різних видах військ, в механізованому загоні чи навіть десантному, на посадах медиків, автомеханіків чи зв'язківців.
Вот есть отделение, восемь человек. Из них семь человек – это военнослужащие, восьмой приходит резервист.
У кожного на час служби зберігається зарплатня на основному місці роботи, плюс щорічна премія до трьох тисяч гривень. Екскаваторник Роман Васянович – один з тих, хто має білий квиток, але вже уявляє себе на службі у важкій артилерії.
Я прийшов служити народу України і захистити свою землю.
Однак найбільше, на що можуть розраховувати резервісти, це навчання. Та й те за умови проходження психологічних та фізичних тестів. Безпосередньо про участь у військових операціях поки що не йдеться.
Ну, а вже безпосередня їх участь як військовозобов'язаних буде потім вже вирішуватися, якщо на це буде потреба.
Нині у військовому резерві понад дві тисячі бійців, однак їхню кількість мають збільшити до двадцяти тисяч. Судячи з роботи військкоматів, бажаючих вистачає.
Можете собі уявити, скільки тут записано? Багато людей йде в воєнкомат.
Втім, армійські генерали сподіваються, що допомога резерву на полі бою таки не знадобиться.
Скорее всего, что не будет. Как бы это сказать мягче, да?
У Генштабі не приховують, що через велику перевагу сил окупантів у повноцінній військовій кампанії без підтримки Заходу перемогти буде непросто. Але захищати Україну та відбивати атаки ворога у разі агресії готуються. Наталя Набокова, Людмила Бадалян, Андрій Поставець. Новини два плюс два.